Привіт, друзі! Що ж сьогодні у нас буде?
Всім привіт!
Трішки про рослини ви питали, що як посадити, зараз покажемо. Далі підемо все ж таки будувати, працювати надалі над свинарником. Побачите, що будемо робити, що зробимо, що встигнемо. Як би сказати так, що буде цікаво, я надію, ставте вподобання. Обов'язково коментуйте, кому сподобалось, кого є такі питання, кого є які питання. Також задавайте і по мірі можливості на них відповімо. Дякуємо, що замовляєте рослини.
Так, дякуємо велике, що замовляєте і питалися, як їх посадити.
Приємно.
Тому всім, хто вже замовив, тому сьогодні покажемо таке відео, як їх все ж посадити. Як? Ну, там нема нічого складного, але ну, наглядно покажемо і розкажемо.
Якісь питання. Сьогодні Олена буде краще чути, тому що мікрофон в неї. Один сів, один ще поки що працює, мабуть, живий ще.
Живий.
І обов'язково переходьте на Вайбер спільноту. Посилання залишимо в описі під відео і в закріпленому коментарьові. Дякуємо, що ви вже перейшли і є там. Олена буде виставляти там свої рослини, які є. Можливо, буде компонувати якось одне з другим. Ну так, щоб набори якісь вам сподобаються.
Ну так, наборами, можливо, так.
Замовляйте. Ще раз кажемо, приємно. Приємно, що ви їх отримали, вони у вас є, комусь сьогодні вже повідсилали. Ще хто замовляє, приємно, замовляйте, хай ростуть.
Так. Нехай ростуть, нехай радують вас. Ну і
Хазяйка. Хазяйка це все, я тут розпинаюся. Ну молодець, правильно. Хай радують вам, ростуть на радість і милують ваше око. Ще, що ти забула показати, що ще є?
ще є форзиція. Ось така, я її трішки вже постригла, формую її якби таку, щоб вона була більш компактніша форма. Ну, типу на штампі, ну не всі вони такі. Просто формую, щоб вони були компактніші, отак не розвалювалися. Це рослина, яка зацвітає навесні такими жовтими квітами, а потім появляються листочки. Ранньою весною така. Ну, цікава рослина. Я думаю, у багатьох у вас вже є, у кого ще немає, можете замовити. Ось так я покажу, як вони сформовані. І так надалі ви можете її формувати, ну, такої форми, чи іншої, яка вам більше подобається.
Лише дайте їй можливість вирости, щось пустити, чи ні, чи як правильно?
Ні, якщо навесні ми робимо обрізку, то до розпускання бруньок. Тоді вже піде вся сила ну, з корня піде.
Обрізка самих пагонів. А оце, що ти пообрізала, це вже якби вона сформована на весну, чи ще хтось може підкоректувати?
Так, самі пагони. Так. Ні, на весну це вже, ні, на весну це вже все сформоване. У мене все сформоване.
Ну, якщо вам щось десь маленьке заважає, то можете його і відсікти.
Ну так, якщо якась гілочка не подобається, можна, нічого страшного.
А так з часом вже формуєте, що з нею можна формувати?
Ну, можна отаким шаром, можна от пускати, як я кажу, на штампі.
Свічкою вверх, да?
Да, на штампу, да, одну лишаєте центральну, і тут уже заростає такий кущик.
Можна на стамп.
Тобто можна по-різному формувати, як вам подобається. От не подобається вам гілка, яка вибивається з цієї композиції, і зрізали, не бійтеся, нічого страшного цьому не буде. Рослина тільки подякує, тому що її буде більше сили на інші пагони, які більше підходять по формі. Тобто такі справи.
А також інші рослини, які є в вайбер спільноті. Переходьте на вайбер спільноту, додивіться відео і переходьте на вайбер спільноту. Або перейдіть, зареєструйтеся, там просто, да?
Да, там просто перейшли.
Перейшли, зареєструвалися, проглянули там, які є рослини, а так Олена буде ще компонувати що з чимось, як, можливо, ви хочете якось, ну, подивіться, як скомпонуєте самі.
Так, я іще, да.
Відправляємо любе замовлення від самого меншого до того, яке ви побажаєте.
Да, від одної рослинки і до скількох вам потрібно.
Немає різниці. Пересилка новою поштою, Укрпоштою, як забажаєте. І дивіться, інші рослини є доволі немало, а буде ще більше. З часом буде здоров'я, все зробимо.
Так, ще, да. Ще хотіла, десь я скомпоную такі набори от з маленьких. Є такі маленькі у П9. Небагато, так, по кілька штучок, можливо, комусь і така підійде такі. Ну, вони треба трішки їм часу, щоб вони виросли, але ви посадите, доглянете, і все буде у вас гарно, все, ну, заросте так, як ви хочете.
Все вийде обов'язково.
<laughs>
А зараз ми покажемо, так як і просили, що посадити, тому що важкого там немає. Висаджувати ми не будемо, тому що необхідності в цьому нам <laughs> немає, по правді. А покажемо вам, тому що є і такі питання, як їх садити. Нічого важкого немає. Зараз цьому вам покажемо.
Покажемо на прикладі туї Ауреа Нана. Тут у нас горщик десь на скільки? На 8 літрів, на 6. На 6 літрів.
6-літровий.
Да, 6-літровий такий садовий пакет. Ну і викопуємо ямку.
Ну, 6-літровий, якщо бути точнішим, це коли він розвернутий. А він трішки закочений, тому що так легше насипати ґрунт, ну це нам легше пересаджувати їх.
Так.
Ну він йде взагалі 6-літровий, ну тут десь 4,5-5 літрів.
Так.
Так, якби сказати.
Ну, десь так, приблизно так, да.
Викопуєте, що викопуєте? Кажи як.
Викопуємо у два рази більше цього об'єма, ну, ямку у два рази більшу за об'єм оцього садового пакета.
При посадці, тому що є багато, як би сказати, є і розумної інформації, є зарозумної інформації. Кожен хоче, як би сказати, щось внести цікаве, і це цікаве переходить інколи певні якісь межі, і тоді в людини з'являється страх, а як ще я зроблю? Нічого важкого в цьому немає. Завдання – викопати ямку, яку?
Ямку у два рази більше нашого об'єма.
В два рази більше.
Тобто скільки?
Розкопаєте, ну не просто отак, що раз, і ви сюди вже поклали і його, як би сказати, щоб воно було трішки більше.
Так, щоб...
Ну, на цей пакет викопайте 40 на 40. Приблизно 40 на 40 на такі пакети.
Да, десь так.
Чим більша рослина, тим більше. І в глибину десь приблизно 30-40 сантиметрів.
Так, воно.
Ну, як більше, ну, нічого страшного такого не буде, буде краще. Краще більше, ну, в рамках розумного.
Ми зараз розрихлимо цю землю. Ну, так би сказати, викопується яма і...
На рахунок того, чи краще завести якусь іншу землю, чи ця земля, яка тут є в ямці.
Якщо бідні ґрунти, то краще якусь і трішки завести.
Трішечки.
Да, трішки змішати з цією, що у вас є.
Змішати з цією маточною, да?
Да, хоча б один до двох. Ну, один це є, або якогось покупної, або хвойного опаду можна ще додати, також добре підходить.
В яких моментах це робити? Зараз всі побіжать в ліс і будуть хвойний опад збирати.
Ні, в яких моментах, коли у вас бідні ґрунти, наприклад, глина чи пісок, от багато такі.
Якщо глина і важко поверхневі води є, то на низ викопайте ямку сантиметрів 50 глибиною, да?
Дренаж, так. Да.
40 на 40 і на 50, і на низ накидайте гілля в лісі чи якоїсь деревини, буту, цегла, що-небудь киньте на низ, щоб був такий дренаж зробити, щоб ця відточна вода проходила десь, щоб не було замокання корінь.
Ще можна будівельного буту теж це, так. Да. Да, коріння воно не любить, щоб було замокання, тому потрібно трішки це робити.
Така рослина, яка любить вологу, але надмірного поливання не любить.
Ну, так.
Хвойні рослини, як і всі, практично, мабуть, вони не люблять те, що все в міру, що було.
Так. Все в міру. Да.
Оті, що в нас на городі, вони за все літо поляті лише два
Ну, десь так.
рази за все літо.
Якщо не враховуючи дощів, хоча ті дощі, то, да.
Не враховуючи дощів, але цього року, які там ті дощі були, якщо щось було.
Ну.
Тобто вони ростуть у своїх умовах, вони такі становляться, ну, в спартанських умовах, вони стають міцні, вони приживаються до того. Десь, бачите, якщо трішки підсушило, підоляли. Нормально, все, дощики проходять, ну, все нормально, нічого не потрібно, надмірного поливання не потрібно для них.
Ну. Така ямка вийшла, але повторимося, що якщо у вас є поверхневі води, то потрібно зробити дренаж, тобто накидати туди або гілля, або будівельного буту, ну, цеглу чи якісь, ну, такі камінці, щоб добре проходила вода вниз.
Шаром приблизно десь 10 см,
Приблизно 10-15 сантиметрів, так.
десь 15 см. Тобто ямку ви викопуєте 50-55 см глибиною, 40 на 40.
Так. Так, трішки. Так.
Може бути кругла, не обов'язково, ну так квадратно викопав, то квадратно, а можна буде і кругло.
Так. Тепер розрізаємо пакет, так, обережно, щоб не пошкодити корінь, і вставляємо сюди отут нижню землю можна трішки розрихлити, щоб, тому що розправити, да, коріння тут нижче, і поставити сюди.
Розправити коріння.
І тепер засипаємо землею. Засипаємо землею десь приблизно на сантиметр вище оцеї шийки, ну не вище 1 сантиметра. Тому що туї вони не люблять, щоб ця шийка була сильно заглиблена. Ну, на сантиметр ми вище засипаємо, тому що може земля трішки всістися. Тому ми вище це робимо. Ось засипаємо землею десь приблизно на таку висоту.
І щоб на сантиметрів 3 було нижче оця шийка, по яку засипається, трішки нижче поверхні, щоб не оголялося також поверхневий оцей шар, щоб не розсипалося.
Так. Так.
І по краю зробіть такий бортик із землі, щоб Обов'язково ось зараз, коли пересаджуєте, що 20 літрів води під нього вляйте, щоб вона на зиму ввійшла
Так, обов'язково.
в цьому. Це нічого важкого там немає.
Обов'язково.
Вляли два відра водички, воно пропіталося сюди, ніякої теплої, нічого не грієте. Там також було питання, чи гріти воду.
Ні, простой.
Проста вода з крана вляли і все. І ніяких питань у вас з цим не буде. Тобто нічого важкого немає. По підживленню.
По підживленню. При посадці ми підживлення не кидаємо зараз поки що, тому що я їх підживила уже плантафол, це калійне добриво використовую на осінь. Азотного добрива не потрібно, їм не можна зараз азотного, тільки калійне.
На зиму не потрібно, як і пшениці, ячменю, великі, взагалі не потрібні азотні добрива, тому що вони женуть масу.
Тобто, так.
На зиму потрібно, щоб рослина входила в сон.
Так, їм потрібно зараз тільки лише магній і фосфор, тобто, щоб вони добре перезимували і все. В мене я їх обробила по листу, тому під цю вже не потрібно нічого давати. Ну, під корінь нічого не потрібно давати. Якщо ви хочете щось дати, да, дійсно можна і під корінь, можна і підлити під корінь таке є добрива. Ну, це їх є багато. Тобто ви вибираєте то добриво, яке вам більше підходить.
Яке у вас є на місці.
Ну так.
Що стосується хвойних рослин, але вони заряджені.
Але
Вони є, в тебе зараз ще працює той осмокот, тобто його вистачає аж до кінця осені.
так.
А в весняний період
У весняний період також можна осмокот, можна друге, просто так.
прикореневе приживлення осмокот.
Так, осмокот.
Саме краще добре, воно пролонгованої дії, довгої, тобто триває від весни і до осені.
Так.
Так? На весь такий період ви підсипаєте, дивитесь, прикоренево.
6 місяців. Прикоренево, да.
Припорпали трішки, присипали, поляли і замульчовуєте.
Посипали зверху трішки землею, да. Да, обов'язково.
Замульчовуєте зверху
Можна і зараз при посадці, можна навесні його замульчувати. Тобто можна, ну, шар мульчі десь приблизно від 5 до 10 сантиметрів.
5 сантиметрів замульчувати.
Да. Взагалі з добривами, я думаю, питань немає. Є багато, і спеціально для хвойних.
Якщо у вас гарні землі, чорноземні, чи нормальні землі такі, плодоносні, то з підкормленням питань особливо немає.
Так.
У нас он такі є ялівці вже по метрів 5-6.
Так.
І ви думаєте, скільки вони тих добрив бачили?
Аж ні одного.
Аж ніколи і нічого не бачили. І ростуть, слава Богу, і все нормально немає. Тобто з цим питань немає. Водички інколи, якщо літо зажаркувати, бачите, що рослина, воно видно по рослині, як вона себе почуває, підоляли водички, відеречко два в мульчу, щоб воно не нагрівався корінь.
Так.
Мульча також запобігає в тому, щоб не нагрівався корінь, температура коріння, тож з літом жара 40 градусів, самі розумієте. Але в нас, по правді вам скажемо, ті, що в пакетах замульчовані. Тобто, щоб не випаровував, ми замульчовуємо весною, і ця мульча перегниває, і на осінь вона вже там змішується з землею.
Так, є таке.
А так по цьому то нічого не замульчовано, поливаємо, стараємося, тому що немає часу це робити, а ще як кури Вийдуть, <laughs> зарази. Ну, кури є кури. То вони ту мульчу, звичайно, підносять. Тому стараємося поливати, більш-менш нормально себе відчувають. І самі бачите, знімаю кругом, ви все бачите. Мурик, куди ти виліз? Знову знімати. Ти як не вилізеш кудись, ти не годин на строма. Ну, такі справи, друзі. Якщо ще якісь будуть питання по цьому, пишіть, відповімо, знімемо в наступних відео, чи відпишемо. Питань цьому немає. Переходьте в вайбер спільноту, в описі під відео буде направлення, хотів сказати. Як правильно? Посилання.
Посилання.
Посилання <laughs> буде в описі під відео і закріплено в коментарі. А ми підемо трішки попрацюємо зараз. Зробимо свинарник помаленьку, потихеньку, з Божою допомогою, з нашими силами, з вашою підтримкою, як завжди, приємно писала також. Там на мене одна підписниця, мені здається, Наталя, образилась трішки, каже, ти кажеш, що зараз трактористам буде цікаво це все. А ми, каже, хто то, ну там написала, що, а ми ж, каже, я ж теж з ним дивлюся. Ну, приємно, що дивиться, вам великий всім привіт, велика вдячність. До роботи, закачуємо рукава і побачимо, що ми зробимо. Поїхали!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Так, ну що, Олена, розказуй, що ти тут наробила, га?
Ну, наробила, ну.
По правді вам скажу, що це робилося не одним днем, тому що, самі розумієте, хочеться робити, але справ і за цим доволі багато, але так доволі впиралися непогано.
Да.
Минулого разу підписник мені також писав, що Дмитро, а що ж ти забувся про дівчат? Хіба це сам робив? Скажу по правді, друзі, це вони все робили. Я лише це мене зняти тут і показати, а, ну, зняти сказав, да. Але <laughs> це вони, як би сказати, своїми силами, молодці, годні працювати. Навчив їх за минулі роки, а тепер просто получаю від їхньої роботи задоволення. Скажімо так. Ну, така справа, друзі. Питалися, що то за дюри, Дмитро, що ти лишаєш за дюри, виходить там. Воно пристроєно якби до цієї куча в нас кажуть. Я це замурую, лишив, щоб зараз провітрювалося це все, щоб чим пошвидше сохло. Шар тут налятий 10-12 сантиметрів отут бетону. Підписник також, я просто вибачаюся, вже <laughs> не влазиться нічого у голову, хто саме писав, але писав, що Діма, роби раствор 4, 3 отсіву і 1 піску. Так і робилося, так і змішувалося. Три частини отсіву сипалось і одна частина просіяного піску, і одна частина, зрозуміло, цементу.
Залялося, тут ставилася опалубка, заливалося. Ця частина один день, там та частина трішки другий і ця частина третій. Я розумів, що ми одним днем це все не дамо, що я назначив, де мають бути клітки, і на цих, як би сказати, ну тут ж має бути якась перегородка, ще міркую, з чого є такі прикидони якісь певні, виходячи із того, що можеш, ну, то буде далі. То я закінчував ляти, так бачиш, що не встигається вже, чи до вечора вже пристали, чи потрібно кудись їхати. Тут такі моменти. Тут оців, наприклад, закінчився, там Олену треба було їхати з Оленою по певних справах, те вже не лялося, розумієте, що тут вже залялися, вчора ввечері заляли, вже ніч темно, вже, і сюди вже заляли, і цю частину заляли, щоб вже до ночі так робили, щоб сьогодні зняти опалубку і заляти вже низ оцього всього. Бачите, розсьоку такого. Він вийшов ширший на 5 сантиметрів від ширини лопати. І звів я його так от під це вікно. Під це вікно, що сюди, я його так сюди звів, щоб, ну, на око, по правді вам скажу, на око, якщо, можливо, десь тут трішки буде збиратися, ну, побачимо <laughs> в процесі, якби, тому що все швидко і робиш із того, що є. А ці штуки зводив на цих перестінках, де мають бути, щоб якщо буде з цегли, то він оцей шов, стик просто закриє. Тобто тут буде все цельно. Вийшло доволі непогано. Сюди отакі склони на 2 метри, то уклон 3,5-4 сантиметра десь. Розумієте? Такий уклон сюди. Воду, так як і радив мені також підписник Дмитро, залиш, буде час, щось будеш думати. Так і залишив, оцей отвір є, що можна буде просунути сюди воду, якщо буду вводити сюди. Один великий є мінус. Там потрібно класти ринову. Тече, були дощі в нас, тече сюди, і бачите, що мокріє цей блок. Потрібно буде ставити ринову, щось видумувати, щось придумаю. Коротше, то не сильно така. Така зараз ситуація виходить, такі на даний час, ну такі основні роботи зроблені. Стіни стоять, криша є на місці. Ще прив'язати її потрібно, бо вона лише просто так покладена, що її потрібно ще зв'язати ззаду і спереду, ну то займуся. Вона важка, вряд чи її зніме, але все може бути. Знаєте, як сьогодні таке, а завтра звіється, що до сусіда полетить. Ну, що такі справи, друзі? Непогано, я думаю, зроблено. Тут замурується. Замурується, хай поки що ще провітрюється, проходить повітря, циркулюється, щоб воно пошвидше висихало. Ну, я думаю, що хоча б 2 неділі йому потрібно дати такому слою 10-12 сантиметрів, що такий робив густий, чим погустіший раствор, чим менше, щоб води було, щоб він швидше, менше вологи, швидше висихає. Тобто з таких міркувань. Ще заробляться шви, ну це буде далі. Такий зараз, такий вигляд має, я думаю, що доволі непогано. Правда?
Да.
На тобі, бо я і так кричу. Мені тут нормально.
Я думаю, що доволі непогано, друзі. Що виходить, ну і тут по висоті якраз. Хоча була думка на кусок кабеля, ще світло потрібно буде проводити. Думав на один блок покласти, все ж таки думали.
Да.
Зекономити на один блок, навіщо така висота, хай буде трішки нижче, щоб наклон був більший. Але зараз вже видно, що якраз нормально. Що тут, ну, висота десь метр 80, метр.
Ну, мені було б добре, а тобі не дуже так.
Да?
<laughs> Да, мені було б якраз.
<laughs> То це намек на те, що я тут буду, да? <laughs> Ну, такі справи. У нас одна льошка, ну, не хотіла відбігати. Я телефоную до Дмитра. Дмитро, до речі, привіт, у ветаптеці. Ну, продавець, власник ветаптеки. І кажу: "Діма, ну капець, — кажу, — щось не хоче відбігати". І така славна, ну, на свиноматку лишила, така льошка славна, що ну, просто, що ж робити? Кажу, ну то робив, робив, то робив, робив. Ну, блін, каже, візьми, налякай її. Кажу, як ж налякати? Беру бензопилку, заводю її в хліві, а вона не знає, куди діватися. І таке там, та ж перегородка, як бачили, там метр 20 десь така. І вона на ту перегородку лиш пузом, лиш хоп, і застрягла. І що ви думаєте, зірвалася? <laughs> Вона налякалася і все.
Налякалася.
І лиш бачив вже тако, я приходжу з бензопилкою, вона лиш раз-раз так під пристінок і вже не хоче, все нормально. Тобто такі справи, помаленьку. Це, що задумане поки що, помаленьку ну йде. Да?
Да, помаленьку, ну впевнено.
Все, що залежить від нас, все робимо, як би сказати, щось виходить, а щось виходить не так, як хочемо, але виходить все рівно.
Ну, виходить з того, що можна і що треба. Ну.
Так, що такі справи. Непогано, друзі. Тому на вайбер спільноту в описі під відео переходьте, замовляйте, дивіться, пишіть, кого що цікавить. Не соромтеся, все нормально, приємно розмовляти, приємно спілкуватися, приємно відповідати, приємно, що вам приємно. Ми працюємо, ви спостерігайте, ставте вподобання, коментуйте обов'язково, якщо не важко, якщо важко, пересилюйте себе. До наступних відео, друзі. І хай щастить.